Я давно думав іти в політику, і зараз мені легко йти в політику. Я можу за 2 секунди піти <clears throat> і стати, ну, в політику. У мене он Даша сидить, піар-директор мій. Ми виберемо компанію, наймемо політологів, і я думаю, з моїм рейтингом впізнаваності вообще в політику війти, але просто куди мені вийти? Депутатом бути? Щоб писати закони? Я не буду писати закони, я не вмію і, в принципі, ніколи не хотів. Бути очолити якесь міністерство? Супер, я за очолити міністерство. Я очолю міністерство, і потім мені треба відмовитися від всіх своїх бізнесів публічно. Я відмовлюся від бізнесів, буду заробляти 48 тисяч гривень. Я не проти. Але ж потім все, що в мене було, куди мені дівати бізнеси? Їх віддати комусь, все, закрити всі ресторани, все, що я роблю, все своє життя, щоб що? Щоб країна процвітала. Ну, я радий, але я подумав іншу стратегію. Що я буду просто, я створю величезну бізнес-імперію, якщо імперія погане слово, бізнес Росію, <laughs> створю бізнес Росію. Створю просто великий бізнес, де буду заробляти безліч грошей. І 50% чи там 60% цих грошей буду віддавати на розвиток. Це набагато простіше. Мені треба зараз написати програму для шкільного харчування, треба 150 тисяч доларів. Я прийшов в міністерство, вони кажуть, давай ми тобі дамо. Я кажу, не треба. Вони сказали, чого? Я кажу, я не хочу ваших грошей. Ну, це, я візьму зараз гроші в держави, це, ну, куди, ну, я не хочу взагалі. А я просто візьму свої, які бізнес приносить, напишу програму і зміню шкільне харчування. Це ж набагато легше. Я буду в політиці. Я, в принципі, в політиці, ну, як так не можна, ну, чи можна так говорити, я змінюю якісь громадські моменти. В мене є якась моя думка, і вона впливає просто, я не отримую зарплату від громадян, і громадяни мене не обирали. Я просто, як це називається, громадський активіст, громадський діяч, який поруч з політикою йде. Я був в двох міністерствах вчора, тобто на минулому тижні, вдвох. Ми там поговорили, там поговорили, там, сьогодні ми два кола там. Я, в принципі, якби в політиці, просто я як допомагаю політиці, знаєш, типу, як консультую, направляю, даю свої сили, енергію, душу, гроші, все даю, щоб тільки наша країна ставала краще. Але як тільки я піду туди, то, ну, я піду в політику тоді, коли у мене немає зараз дружини, немає дітей. І якщо я так дотягну там до 45-50 років, коли в мене не буде дружини і дітей, ну тоді я просто і нічого не зміниться, тоді я закатаю рукава і вже піду, тоді всі бізнеси віддам і буду робити рок-н-рол. І в 55 мене посадять, і я просто буду такий: yes! Я зроблю, мене або вб'ють, або посадять. І це буде прям, ну бо точно я реформую цю країну, але ж її реформувати не можна в нормальних рамках, можна лише гарним таким методом, як всі люблять. Якщо через 10 років демократія в Україні не стане на найвищому рівні і корупція буде така, як зараз, ну, <laughs> я віддам всі свої бізнеси, я все продам.
Але поки так, поки таких, це я просто думаю наперед. А зараз я впевнений, що мені треба робити, як робив Андрій Шептицький. Це мій role model. Він побудував молочний завод, всі гроші і продавав все молоко в Польщу, всі гроші він робив на те, що відкривав школи, він залучав безліч сюди грошей. І ну, супер, він те, що робив, він не був в політиці, але був в ній. Так само і я бачу себе.